Окрім кави, існує безліч смачних і корисних напоїв, таких як чай, мача та какао. Розглянемо їх детальніше та розберемо основні різновиди. Какао – вічнозелене тропічне дерево, з плодів якого одержують какао-боби та какао-масло. Ці продукти використовують в приготуванні напоїв, шоколаду, кондитерських виробів, а також косметології. Існують три сорти какао. Кріоло – елітний сорт із ніжним смаком без гіркоти та кислотності, але з яскравим ароматом. Походить із Мексики та Центральної Америки. Форестеро – какао більш з терпким смаком з гіркотою, кислотністю, а також має слабкий аромат. Культивується в Африці, Еквадорі та Бразилії. Трінітаріо – золота середина, яка поєднує між собою кріоло та форестеро. Якість какао залежить від жирності. Висока – двадцять два-двадцять чотири відсотки, підходить для шоколаду та кондитерських виробів. Середня – сімнадцять-двадцять відсотків, універсальний варіант. Низька – чотирнадцять відсотків для дієтичного харчування та випічки. Какао-порошок отримують у процесі віджимання тертих какао-бобів. Макуху, що утворюється під час виділення олії, дроблять і тонко подрібнюють, перетворюючи на порошок. Гарячий шоколад. Гарячий шоколад відрізняється від какао рецептурою, консистенцією та смаком. Його готують, розтоплюючи шоколадні плити у молоці, вершках та воді. Саме у шоколадних плитах зберігається велика концентрація какао-масла, завдяки якому консистенція напою щільна та густа, а смак насичений. Щоб підкреслити складні ароматичні поєднання, напій подають злегка підсолодженим або зовсім без цукру. Сьогодні існує багато сумішей для приготування питного шоколаду, тому варто обирати якісні варіанти з високим вмістом какао-масла та без штучних домішок. Чай – це напій, який отримують шляхом заварювання, варіння або настоювання підготовленого листя чайного куща. Також це вічнозелене дерево роду камелія, яке налічує близько двохсот видів. Однак для виробництва напою використовують лише один вид – камелію китайську. Чай поділяється на три основні різновиди – китайський, асамський та камбоджійський. Китайський включає китайський, японський, дарджилінг, формозький, в'єтнамський і грузинський чаї. Асамський представлений індійським, цейлонським, африканським та іншими чаями. Камбоджійський – гібрид асамського та китайського різновидів, що вирощується в деяких районах Індокитаю. Чаї відрізняються своїми сортами в залежності від походження, засобом обробки, ступеню ферментації та якості листа. Саме ці процеси визначають смак, аромат, колір і користь напою. Тож можемо виділити шість основних сортів чаю.
Зелений. Для його виробництва збирають бруньки та один-два листочки, хоча цей порядок може варіюватися залежно від регіону. Урожай піддається тепловій обробці, щоб запобігти окисленню. Це сприяє підвищенню вмісту дубильних речовин, які надають напою характерного рослинного смаку. Зелений чай переважно виробляють у Японії та Китаї. Білий. Цей чай ділять на два типи. Для першого використовують лише бруньки, а для другого – суміш бруньок і листя. Напій має легкий і ніжний смак. Його виробляють у китайській провінції Фуцзянь та на індійських плантаціях Дарджилінгу. Жовтий. Цей чай піддають слабкій ферментації сім-десять відсотків. Його пропарюють, після теплової обробки гарячу сировину накривають вологим полотном. Таким чином досягається легкий ступінь окиснення. Листя і бруньки набувають жовтуватого відтінку, який передається напою. Він має легкий і чистий смак без трав'янистих нот і солодкий післясмак. Такий чай виготовляють у Китаї. Улун. Для виробництва цього чаю збирають соковите, зріле листя з дорослих кущів. Улуни частково окислюють, а потім інтенсивно скручують. Вони мають квітковий солодкуватий аромат і за смаком нагадують зелений чай. Чорні або темні улуни піддаються сильнішій ферментації, їх окислення становить сорок-сімдесят відсотків. У смаку таких улунів можна відчути фруктові, деревні та карамельні ноти. За своїм смаком вони ближче до чорного чаю. Чорний та червоний чай. Виготовляють із пагонів верхніх листочків чайного куща та бруньок. Після їх піддають повному окисненню, завдяки чому напій набуває терпкого пряного аромату. Такий чай виробляють у високогірних районах Шрі-Ланки, а також у Китаї, Індії, Індонезії, Кенії, Руанді та Азербайджані. Пуер. Для виробництва цього чаю використовують листя та бруньки, іноді живці. За технологією виробництва пуер поділяють на два типи – шен і шу. Шен – сирий або зелений, проходить тривалу ферментацію, яка може тривати від десяти до п'ятдесяти років. З кожним роком чай темніє, а його смак стає м'якішим і більш насиченим. Найкращі шен-пуери виготовляють із листя диких чайних дерев, яким кілька століть. Шу – старий. Піддають прискореній ферментації, яка триває сорок п'ять-шістдесят п'ять днів, щоб спровокувати старіння. Смак шу-пуера з часом покращується лише трішки. Він має землянистий смак, а також аромат опалого листя, вологої землі та грибів. Мача – це традиційний японський порошковий чай. Мача дійсно має повне право носити назву чай, оскільки вона виробляється на основі камелії китайської. Різниця від листкового звичайного чаю полягає в технології обробки та попередній підготовки. Процес виготовлення матчі складається з декількох етапів.
Попередній етап. Кущі затіняють, щоб захистити від прямого сонячного проміння. Такі дії дозволяють уповільнити зростання рослини, а листя зробити темнішими, внаслідок чого вони збагачуються амінокислотами. Наступний – збирання та сушка листя. Завершальний етап – видалення прожилок із стебель та подальше подрібнення. Зрештою, виходить дрібний порошок, що за величиною фракції нагадує пудру або тальк. Також виділяють церемоніальну та кулінарну матчу. Церемоніальна – це вищий клас чаю, який традиційно використовується у японських чайних церемоніях. Це елітний продукт, вирощений та оброблений з особливою увагою до якості. Кулінарна – менш дорога, використовується в приготуванні страв і десертів.
Також існує преміальна мача. Її смакові властивості чудово розкриваються як в напої із молоком, так і без.
Кожен із цих напоїв має свої унікальні властивості, які можуть задовольнити найвибагливіші смаки.